Легендарне підживлення, завдяки якому вас просто завалить урожаєм в цьому сезоні. Готувати простіше простого. Інгредієнти коштують копійки, а результат перевершить будь-які очікування. Починаємо вносити це добриво під час цвітіння та формування ягідок. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо готувати! Під час масового цвітіння полуниці необхідний калій. Пам'ятаємо, що перед внесенням будь-яких добрив хоча б за дві години потрібно пролити грядку. Так добриво проникне глибше та засвоїться краще. І так, переходимо до приготування самого добрива. Беремо відро, наливаємо туди десять літрів теплої води. Туди ж засипаємо два літри попелу і додаємо один літр оцету дев'ять відсотків. Перемішуємо і настоюємо годину. Сьогодні я буду готувати половину цієї порції. Відведений час закінчився, це наш маточний розчин. Перед використанням потрібно гарненько перемішати, щоб піднявся осад. А далі розмішуємо кожен літр розчину з десятьма літрами води. Невеличкий лайфхак, щоб попіл не забивав насадку лійки, ми її просто знімаємо, а далі вносимо по нуль цілих п'ять десятих літр уже розведеного добрива під кожен кущ. Хитрість полягає в тому, що попіл містить калій, але в недоступній для полуниці формі. Завдяки оцету компонент добре засвоюється рослиною. Користуйтеся! Гарного урожаю я вам бажаю! Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої полуничні зайки. Па-па-па-па! Па! Пара-па-па-па-па-па!